Доброго ранку, вітаємо вас! Вітаємо, люба Україна, любі слухачі і хочемо цей день почати і це звернення з молитви З молитви за кожного захисника, за, кожного, за кожну родину українського, котра дійсно потребує терпіння, любові, милості. Нехай Господь загоює ваші рани. Христа і також ми молимося за наших захисників, котрі на фронті захищають нас. Ми молимося, Господи, з сверх э, чудо силою своєю, просто борони захищай, нехай життя твоє буде, нехай ангели твої боронять наших захисників. І ми просто молимося, щоб дійсно э, зрадники вони виявилися і були знищені з нашої держави. І ми Наша Україна вона прославилася е, ім'ям Господа, щоб усі знали, що держава наша то християнська е, держава, котра любить та е, поважає е, Христа. Е, молимося, благословінь Боже.